Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім. Як перша Пасха ознаменувала звільнення євреїв з єгипетського рабства, так і смерть Христа знаменує наше звільнення від рабства гріха. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерти. Як перша Пасха повинна була відзначатися як щорічне свято, так і християни повинні пам'ятати про смерть Господа в причасті до Його другого пришестя. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Старозавітне пасхальне ягня, хоча і було реальністю того часу, було лише передвістям кращого і остаточного пасхального агнця Ісуса Христа. Своїм безгрішним життям і жертовною смертю Ісус став єдиним, хто може дати людям спосіб уникнути смерті і надійну надію на вічне життя. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра й надія на Бога.